Пленарне засідання п'ятої сесії Коростенської міської ради сьомого скликання, що відбулося 21 квітня поточного року, показало, що існує низка питань, довкола вирішення яких гуртуються абсолютно усі депутати міської ради, незалежно від партійної приналежності. Зокрема, це питання захисту прав чорнобильців та прийняття нових чорнобильських законів. Практично одноголосно прийняли депутати звернення до вищих органів влади з нагоди 30-х роковин Чорнобильської катастрофи, в якому, зокрема, йшлося.
Напередодні 30-х роковин Чорнобильської трагедії мешканці найбільшого постраждалого міста від аварії на ЧАЕС заявляють про те, що влада систематично і брутально не тільки не виконує, але й скорочує пільги і права як потерпілого населення, так і ліквідаторів на соціальний захист, що передбачені законом України про статус потерпілих від ЧАЕС. Нещодавно прийнятий Верховною Радою Закон України про внесення змін до Закону України про статус потерпілих, який повинен був вступити тільки з 1 січня 2017 року, є просто насмішкою і наругою над чорнобильцями, і на той накладено вето. Так надалі жити неможливо. Спокійно спостерігати, як гине Україна, наш народ, як порушуються конституційні права, вже неможливо терпіти. Громадські організації міста, району та області з метою гідного вшанування подвигу ліквідаторів аварії на ЧАЕС депутати міської ради звертаються по наступних питаннях. Перше, створити на державному рівні комітет по реалізації державної політики у сфері соціального захисту та охорони здоров'я постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Друге, підписати та ввести дію законопроект 2093 про внесення змін до закону України про статус потерпілих. Третє, винести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо поліпшення та збільшення пенсійного забезпечення чорнобильців, підготовлений Міністерством соціальної політики України спільно з громадськими чорнобильськими організаціями. Четверте, розробити і прийняти загальнодержавну програму подолання наслідків Чорнобильської катастрофи на 2016-2020 роки.
Також підтримали депутати учасників протесту проти ветування чорнобильських законів і пропозицію депутатів від фракції ВО «Батьківщина» про направлення звернень до президента та прем'єр-міністра України щодо виконання судових рішень, прийнятих на користь громадян.
Я хочу звернутися до вас, підтримати наше звернення щодо суттєвого питання. На сьогоднішній день ми знаємо, наскільки наші громадяни роками добивалися в судах рішень щодо виконання державою своїх зобов'язань щодо доплат згідно закону по ЧАЕС. На сьогоднішній день є рішення прийняті, але, на жаль, державою вони не виконуються. З 2005 року рішення знаходяться у виконавчій службі, частину знаходяться в державному казначействі на виконанні.
Рішення, які прийняті після 2013 року, зовсім втратили сенс і немає механізму їх виконання.
Заслухали депутати звіт заступника міського голови Леоніда Якубовського про хід реалізації на території міста Коростеня закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Перед депутатами міської ради виступив присутній на сесії депутат Верховної Ради України Юрій Павленко. В своєму виступові народний депутат запевнив, що він та його однодумці продовжать боротьбу за подолання президентського вето і відповів на ряд запитань присутніх у залі коростенців. Серед інших питань депутати підтримали пропозицію депутата Володимира Боровкова по електронних закупівлях, ідея яких у відкритості інформації. Проголосували за те, аби передати на баланс новоствореним ОСББ ряду багатоповерхівок по вулиці Крупської, затвердили нове положення про відділ культури і туризму міськвиконкому та затвердили ліквідацію міського будинку культури і створення Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка. Затвердили депутати програму шефської допомоги військовій частині Збройних сил України, а також підтримали ідею реформування друкованих засобів масової інформації газет «Древлянський край» та «Іскоростень», співзасновником і засновником яких, відповідно, є міська рада. Розглядалися також земельні питання, зокрема питання, запропоноване до розгляду депутатом Андрієм Васяновичем на початку сесії, а саме виділення земельної ділянки учаснику АТО Максиму Ящуку. Це рішення не було прийнято. Крім цього, розглядалися питання дотримання депутатської етики та недопущення застосування депутатами міської ради фізичного впливу на інших депутатів міської ради. Багато питань, що обговорювались на сесії, викликали суперечки і запеклі дискусії. Проте вже наступного дня непримиренні антагоністи з міської ради разом захищали честь Коростенської міської ради на зональних змаганнях 7-ї обласної спартакіади 2016 року серед збірних команд органів місцевого самоврядування, які проходили під девізом «Спорт об'єднує всіх в одну команду».